Мене часто запитували в попередніх відео, скільки часу нам зайняло від початку ем, до кінця е, для того, щоб пройти весь процес. Розкажу на прикладі моєї сестри: від заявки до ключів їй знадобилося десять тижнів. Як виглядав сам процес? Ми поїхали, подивилися декілька квартир, та, яка їй сподобалася, ми заплатили двісті п'ятдесят фунтів депозиту, ця квартира знімається з об'яви і закріплена за нами. Другий е, етап — це була перевірка документів та доходів моєї сестри. Третій етап — це банк схвалив іпотеку на її частину, купувала вона двадцять п'ять відсотків. Четвертий етап — це підписка документів з юристами і закінчення справи вашої. Тобто коротко в цьому, так, документи, які ми подавали. Ми подавали паспорт, вам потрібно дати share code на підтвердження вашого легального статусу е, та перебування в Великобританії, контракт з роботи, payslip и за дванадцять місяців, банківські statement и за дванадцять місяців. Якщо маєте current і saving account, потрібно буде подати всі statement и з них. Також ми подавали ще копію контракта від агенції, від приватного лендлорда, ем, через яку від приватного лендлорда моя сестра знімала будинок в оренду. Якщо ви хочете детальніше знати, які саме документи перевіряють, на що потрібно звернути увагу, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Е, Також в наступних відео я вам напишу справжні суми, які ми платили. Е, Я думаю, вам буде дуже цікаво.